Прекрасний день, аби вже якась гарна людина підсипала якогось файного яду тому клятому дебілу. А ми з вами поговорили про отого, не знаю навіть як то назвати, назвемо його по назві Forte Jog вісімдесят. Отака китайська штукенція до нас приїхала. Зараз поговоримо про плюси, ну і як завжди про мінуси даного агрегата. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку, звісно, гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити. Forte Jog. Китайська баланда. Е, на моторі сто сорок сім Q M D. Е, то з такої сухої статистики, по-моєму, сім чи вісім кінських сил в нього. Є в нього тут такі лапки. Зараз вони, о, з понтом він для двоїх. Отака посадка. В принципі, не знаю, тако на доставочку, якщо, то теоретично підійде ганяти, возити всяке різне. Але зараз не про то. Зараз про те, що ми тут маємо. Іде у нас звичайна лампочка, звичайна аналогова приборка, нічого тут такого нема. Кнопки управління, блок мотора, все, все як завжди. Стартер, поворотники, аварійка навіть є. Такий фальш у нас під е, заливну горловину, хоча вона в нас іде під кришкою. Кришка в нас відкривається просто поворотом ключа в зворотньому напрямку. От тут куча баланди, але про то ми поговоримо трошки пізніше. Зараз про зовнішність даного коника. Так, не знаю, там світиться, щось не світиться. А ну. Отака йде ледовська в нас підсвіточка. В принципі, сучасно. Скутер у нас йде двадцять четвертого року. Звичайна стандартна вихлопна. Два амортизатора в традиціях китайських найкращих. І е, титанові псевдодиски з барабанним тормозом назад і, е, відповідно, дисковим тормозом наперед. Однопоршневим, такий малесенький дісочок, ну але для його ваги то прекрасно. Тут у нас теж йде лед підсвіточка.
На тому все прекрасне в нас, е, в принципі, закінчується. Є ще в нас бокова лапка, центральна лапка. Тут вже в нас загублений кікстартер, то, напевно, наші чудо-зборщики, які його збирали, не докрутили і власник десь загубив, то все по дорозі. Фільтр у нас йде, вон навіть написано п'ятдесят к'ю ті. Е, сама кришка йде від Зоншен, але мотор у нас йде з абревіатурою ен бе. Тобто, хто той виробник, не ясно. Якщо вибираєте собі подібну техніку, то шукайте хоча б, щоб вона була дійсно Зоншен, хто є верх китайського інженерного мистецтва і якості. Тобто С, Ч там має бути, С З, З Ч, коротше, З С, а о, З С. Англійські мають бути перші букви. З С сто сорок сім Q M D. Тоді ви будете знати, що у вас моторчик іде від Зоншен. Що ще? Нормальний скутер, такий би, як я кажу, прийти в магазин, купити і думати, що ніфіга собі, ти класний пацан. Ще тут от для сумки є така конструкція. Ну, в общем, нічого, нічого сверх, е, такого супер-пуперського в ньому нема. Все лиш би купити. Лиш би вам втюхати ту штуку. А чому втюхати, то я вам розкажу прямо зараз.
Пацики на Моциках.
З повним баком бензину.
Forte Jog, щоб йому було тепло, але тепло йому не є. Значить, е- приїхав він сюди, не знаю, буде серія, не буде, то подивимося ще далі. Е, по проблемкам. По проблемкам, як завжди, китайський пластик, от, ще не встиг він гарно поїхати. Вже тріщина. Все, нема ніякого, нічого воно не прогинається. Якщо ти вдарив, рахуй, воно лопнуло. І все. Тут все вже відклеюється. Скутер проїхав на даний момент три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Тобто другий сезончик він поїхав. І все було би прекрасно, якби не одне але. Почав він в нього глохнути. Ніде він там не їхав, погано заводився, все. Всі, як завжди, що робити? Правильно, всі, як завжди, в першу чергу міняють карбюратор. А я потім, як завжди, кажу власнику, привези мені, будь ласка, старий. То у нас йде оригінальний е, карбюратор U-All, він, по-моєму, називається. Десь тут навіть щось мало бути написано. Вот, але власник, ага, во, U-All. Але власник його замінив, думав, що вся проблема там. Е, я думаю, що проблема вся не там. Вот. Але півбіди на тому карбюраторі він його якось там щось прикрутив, і він хоча б їхав. Наразі та штука, зараз попробуємо, е, запускається.
Тихесенько, наче працює, все з ним добре, але отакі о гарненький димок у нас з нього валить. Що означає, що вже щось пішло не по плану. Чи то обслуговування такої даної техніки було неправильним, чи просто її якість така, то лишається невідомим. Так що не знаю, що вам сказати. Ну, як вже берете, то беріть щось типа, скажу, Ліфан, не знаю, там щось, щось хоча б, ясно, що воно китайське, ну, але Forte у мене ну взагалі ніякої довіри чомусь не визиває. Наскільки, при тому, що я вибачаюсь, звісно, але наскільки я розумію, то в принципі український бренд. <coughs> Вот. Але возять отаку китайську шляпу, ліпять на нього наклейку і з понтом круте в тебе Forte. Але три тисячі кілометрів і вже капремонт з тою технікою нам світить. Так що не знаю, що вам ще про нього сказати. Варто його брати чи не варто. Але маємо, що маємо. В принципі, по приборці, по всьому кажу, немає питань. Ну, скутер, скутер як скутер, дизайн. Дизайн сучасний, все в нього наче добре, все при ньому. І все було би прекрасно, але кажу, то, що він вже е, проїхавши один сезончик, от такі ось скольчики, проїхавши один сезончик, вже він у нас на ремонті. Що говорить явно про те, що якість тої техніки е, бажала би кращого, навіть якщо ти її. Бо власник казав, що обслуговував, все там заливав, все, все прекрасно, ну але то ми ще подивимося, коли будемо ремонтувати. Не знаю, пишіть свої коментарі, хочете бачити ту серію з ремонтом тої штуки е, чи ні. А я буду закруглятися. От такий міні-обзорчик у нас вийшов. Ось такий ось скутерець до нас приїхав на ремонт. Хоча ще довго його би тут не мало бути. От. Так що, кажу ще раз, підписуйтеся, якщо цікаво. Ставте вподобайку тому відео. Звісно, гарнесенько донатьте на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па.